А в цьому коротенькому відео я хочу показати, як будуть виглядати породи цих малят, коли вони виростуть. Зараз покажу вам маленьких, хто в мене є. Але це буде дуже недовго, бо холодно. Сьогодні прохолодно, 18 градусів. Оце Амера Укана. Та, що несе такі зелененькі яйця. Дуже цікаві. Такі гарненькі. Дя, дя. Куди вас винесли? Дя, дя. Так. Зараз покажу маран. Той що несе такі яйця, начебто їх по пофарбували шпинням з цибулі. Такі темно-коричневі. Всього там. Думаю, що робити. Ну, начебто не розглядають. А це хлопчик, я думаю, це дівчинка поруч. Я? Так. Ну, давайте ще покажу, не дали поїсти. Травичку забрали. Ні, холодно, то я сьогодні швидко. А це брама. О, не брама, а Віандот сріблястий. Цей не розгубився, да? стояли, стояли такі. Я думаю, що це хлопчики, але виростуть побачимо, не знаю. Холодно, не, не хочеться бігати. Так, ну-ну-ну-ну, куди? І щодесенька, ось це бентамочками. Бінтамочка, бінтамочка, да, така бінтамка. Така невеличка курочка несе кремовий, кремового кольору яєчко. От я таких шість штучок вже заклала. І навіть сім, бо ще потім одно знесли. Куди ти пішла? Що ти таке? ти таке? І пішла клювати. І клювати. Хвостик. Або ти там заховалась. Що, що? Буду їх забирати. Ой, давай. Ось такі в мене маленькі курчатки.